Еммануїл не був красенем, але він був непростою і досить загадковою особистістю, тому жінки зазвичай давали йому суто із цікавості. На березі річки сидить чоловік і рибачить. Тут дивиться, дівчина симпатична підійшла і роздяглася догола, а в інтимному місці у неї пірсинг. Чоловік каже їй: ти, красуне, труси б краще одягла. А це ще чому? А тому, що щука в цих місцях на блешню здорово бере. Два пенсіонери сидять біля під'їзду на лавці. Тут повз них проходить дівчина в міні-спідниці. Один і каже іншому: ех, було б зараз мені років так вісімнадцять. Другий здивовано: ти що, здурів чи що? Через якісь п'ять хвилин насолоди знову п'ятдесят років працювати? Одна подруга вітає іншу з днюхою. Знаєш, подруга, я побажала тобі щастя та боюсь наврочити. Багато грошей би побажала, та ще, не дай Боже, пограбують тебе. Тому побажаю тобі кохання великого і товстого. Нехай тебе краще трахнуть гарненько. Слухай, подруга, а тобі твій чоловік хоч раз ловив із чужим мужчиною? З кумом ловив, із сусідом теж, а от із чужим жодного разу. Жінки, запам'ятайте, щоб у деяких місцях схуднути, потрібно у деяких місцях не жерти. Дружина з докором каже чоловікові: ось у сусідки чоловік може до двадцяти п'яти разів за ніч, не те що ти. Чоловік дзвонить сусідові і запитує: слухай, сусіде, тут твоя з моєю поділилася, що ти двадцять п'ять разів за ніч можеш. Поділися рецептом, як це у тебе виходить. Та який рецепт? Хай краще твоя мою дуру не слухає, вона ж туди-сюди рахує. Донька запитує у батька: тату, тату, а хто це там у кутку кудлатий з червоними очима усю ніч сидить? Не бійся, донечко, це ж наша мама у Фейсбуці сидить. Дочка запитує у мами: мам, а що таке член? Мама, трохи зніяковівши, відповідає: ну, доню, це писька у хлопчиків. А які вони бувають? Мати взагалі шокована такими питаннями пояснює доньці: ну, вони бувають великі та маленькі, товсті та довгі, а ти навіщо питаєш? Просто бабуся сказала, що я маленький член сім'ї. Марія Іванівна приходить на урок зі страшного бодуна і запитує: діти, хто мені скаже, що ми проходили на минулому уроці? Геометричну прогресію, Марія Іванівна. Чудово, Коваленка. Ось ти нам розкажи, що це таке. Геометрична прогресія – це коли кожен наступний член у кілька разів більший за попередній. Так, Коваленка, ми все ж таки на уроці, а не у стриптиз-клубі. Залиш свої дівочі фантазії при собі.